Цієї ночі Україна била по енергетичній інфраструктурі ворога. Наші дрони атакували електропідстанцію, яка живить військові об'єкти Росії у Волгоградській області. Поцілили станцію Балашовська. Вона подає електрику на військовий округ і інфраструктуру російського міноборони. Цей ключовий об'єкт російської енергосистеми безпілотники атакують уже вдруге за тиждень. А напередодні наші дрони спричинили блекаут Білгородщини, і це ще більше посилило проблеми із енергопостачанням російських військових у регіоні. Також із завидною регулярністю прилітає та палає і на російських нафтопереробних заводах. Тому Росія шукає можливості нафтопереробки поза межами країни. Першу партію нафти росіяни відправили до Грузії, де щойно запрацював новенький завод. Допомогти своєму другу Путіну намагається і Орбан. Та чи це йому вдасться? Бо цього тижня дивним чином горіли пов'язані з Росією нафтопереробні заводи, розташовані у Європі у Словаччині, в Угорщині, в Румунії. І ось більше про це Ростислав Сесоєв розповість цього тижня неприємності на рязанському нафтопереробному. Виведену з ладу частину виробничих потужностей повідомляє український генштаб, і це напряму зменшує можливості російської армії. До повномасштабного нападу на Україну рязанський НПЗ переробляв 17 мільйонів тонн нафти на рік. За обсягами переробки цей завод один із найбільших в РФ. Тут виготовляли різні марки бензину, дизель, мазут, авіаційний газ. Його стабільна робота вкрай важлива для забезпечення паливом Москви та області. Але сюди прилітає регулярно цього року в січні, і лютому, травні і вересні. А так виглядає загальна карта ураженої російської нафтопереробки. За даними Сінтаналітиків, удар по Рязанському НПЗ став щонайменше 43 43-м з початку року. Загалом уражені понад два десятки об'єктів. Рекордсмен за кількістю прильотів завод в Саратові. Також стабільно виходять із ладу НПЗ у Волгограді, Самарській області та Краснодарському. Краї деякі з них зупинялись тимчасово, а деякі не відновили роботу і досі. В реальні втрати по всій а, Росії біля 20%. А і якщо ми будемо говорити а лише тільки для європейської частини то це дійсно доходить до 40% втрати виробництва бензину. І як наслідок федерацією шириться паливна криза. Бензину немає, як мінімум, у півсотні російських регіонів і на окупованих українських землях. Ситуація з бензином коротше не міняється. Сотого немає, 95-го немає, навіть 92-го немає. Ту НПЗ вибухають, росіяни нервують у чергах на АЗС. а Росвлада змушена шукати за кордоном заводи для переробки своєї нафти. Першу партію відправили до Грузії. За даними Reuters із порту в Новоросійську до терміналу в Кулеві прибуло понад 100 тисяч тонн російської нафти. Цей грузинський НПЗ запрацював лише кілька тижнів тому. Його запустила сім'я, пов'язана з керівництвом російської військової розвідки. Це з'ясували розслідувачі опозиційного російського видання. Проект зараз перший грузинський НПЗ зможе переробляти понад мільйон тонн нафти. Нафтопереробні потужності Грузії не є значними, і як результат хотіла змінити ситуацію. На Росія просто-напросто не зможе, тобто дефіцит буде спостерігатися і далі. Але в країни агресора є інші умовно нейтральні сусіди. Приміром, Білорусь, за даними наших експертів, тільки у вересні в чотири рази збільшила постачання бензину в Росію, а ще в Казахстан і, звісно ж, Китай. Росія з дисконтом постачає нафту в Китай. Китай переробляє цю нафту на нафтопродукти. і зараз буде постачати нафтопродукти в Росію, але без ніякого дисконту. Хоча ще не так давно росіяни самі заробляли на продажу нафтопродуктів, навіть торік продали бензину та дизеля майже на 50 мільярдів доларів. Але 2025-й стає по-справжньому. Чорним роком для російської нафтопереробки, і навіть умовна релокація НПЗ проблему не вирішить. Китай не буде повністю працювати на Росії. Білорусь навіть про, про те, що там скоріш за все багато будуть уваги приділяти російському ринку, але по-перше, це призведе до нестачі на внутрішньому ринку щодо Азербайджану. то саме історія, ці країни вони будуть продавати надлишок, а не те, що вони загалом виробляють. Тож дефіцит палива в РФ триватиме. За імпортний бензин платитимуть прості росіяни. Ціни на АЗС вже скоро підскочать. Надзвичайні події відбулися цього тижня і на європейських НПЗ, які працюють на російській нафті. А відтак є джерелом доходів Кремля. Горів завод у столиці Словаччини. Пожежа окупила головний НПЗ Угорщини. А на румунському заводі, який належить російській компанії Лукойл, пролунав вибух. Про причини цього офіційно не повідомляли. Ростислав Сесов, ми Україна, марафон. Єдині новини. Ну і безперечно, топ-тема цього тижня американські санкції проти двох найбільших нафтових гігантів Лукойла. І Роснефті. після того, як Путін укотре дав політичного ляпаса Трампу, а потім ще й масово натакував українську енергетику після усіх слів та реверансів, американський президент скасував свою із ним зустріч у Будапешті і увів проти Москви енергетичні санкції. Ну а далі спрацював ефект доміно, побоюючись вторинних обмежень, Китай та Індія одразу прийняли рішення суттєво скоротити закупівлю російської нафти. Ну і це схоже лише. Ще на початок санкційного зашморгу для Кремля. Більше про це Юрій Гула з Америки. Дев'ять місяців гучних заяв. І нарешті реальні дії. Дональд Трамп визнав у Кремлі його просто водили за ніс. І він відповів найболючішим ударом по російських нафтозаробітках. Під санкції потрапили Роснєфть, Лукойл та ще три десятки їх дочірніх компаній. Відтепер кожен контракт і кожен літр бензину чи нафти під прицілом США. Такого стрімкого розвороту від обіймів на червоній доріжці до потужного санкційного удару від господаря Білого Дому ніхто не чекав. Обмеження щодо російської нафти для союзників стали приємним шоком для росіян розпачем. Бо два нафтові гіганти забезпечують майже половину всього експорту РФ. Як заявило у мінфіні США, причиною їх запровадження стала відсутність серйозного підходу Кремля до мирного процесу, одним словом, недоговіроздатність. Це повторив на зустрічі з Трампом генсек НАТО Марк Рютте. Тільки но він приїздить у Білий Дім. Чекай гарних новин для України, і це не випадковість, а вже закономірність. Під час його попереднього візиту у літку Трамп схвалив продаж зброї Україні. Тепер нові санкції проти російської енергетики. Я абсолютно переконаний, якщо продовжити тиск, ми зможемо змусити Путіна сісти за стіл переговорів, погодитися на припинення вогню, а далі перейти до нових переговорів. Путін змінює свої розрахунки лише під тиском. І як стверджують проінформовані джерела The Wall Street Journal, якраз три варіанти тиску на Росію запропонували радники Трампу: найсуворіший спрямований проти російської промисловості та вищого керівництва, середній – проти енергетичного сектору, а найм'якший передбачав. Обмежені заходи, і він обрав середній видання. Пише мовляв на рішення президента США вплинули російські удари по Україні, які щоразу відбувалися після його хороших телефонних розмов із очільником РФ. Терпець Трампа увірвався, коли він дійшов висновку, що Путін просто водить його за ніс і тягне час. Я відчував, що настав час. Ми довго чекали. Це колосальні санкції, дуже серйозні. Вони спрямовані проти двох їхніх великих нафтових компаній, і ми сподіваємося, що ці обмеження не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війна буде припинена. Ми розглядаємо постачання різних видів ракет Україні. але я думаю, вони не знадобляться. Ми просто хочемо, щоб росіяни розвернулися і пішли додому. Кремлівська пропаганда б'ється в істериці, А в Кремлі кажуть, що американські санкції матимуть певні наслідки, але суттєво вплинуть на їхній економічний стан. Це акт... звісно, це не дружній акт щодо Росії, це очевидна річ, і він не зміцнює російсько-американські відносини, які лише почали відновлюватися. Це спроба чинити тиск на Росію, але жодна країна, яка себе поважає, ніколи не робить нічого під тиском. Я радий, що Путін вважає санкції не вплинуть. Подивимось за шість місяців. У білому домі вважають, що обмеження проти Роснівтілу койла можуть кардинально змінити ситуацію з огляду на те, наскільки крихка економіка Росії воєнного часу і залежна від доходів, від нафти та газу, і санкції ще не почали діяти. А акції обох гігантів втратили в ціні понад 5 мільярдів доларів за якихось три дні. До того ж, вони ризикують стати вигнальцями для покупців та перевізників і втратити активи за кордоном. Це вже створює реальні проблеми для російського експорту, змушуючи нерву. Мати навіть ключових партнерів Москви Китай та Індію я бачила сьогодні. Зранку міжнародні новини з Китаю. Там уже скорочують закупівлі російської нафти. Ми знаємо, що Індія зробила те саме на прохання президента. Тиск повний і безкомпромісний. Ми очікуємо, що ці санкції завдадуть шкоди. За лічені дні індійські МПЗ знизили закупівлю російської нафти на 50%, Повідомляє Reuters. А невдовзі цей показник може упасти до нуля, і це при тому, що Росія покриває третину всього експорту нафти до країни. Саме через ризик вторинних санкцій в Індії, терміново вивчають, як відмовитись від прямих поставок нафти, що потрапила під санкції. Така ж проблема і в Китаї. Ризик вторинних санкцій для них означає загрозу відключення від обслуговування в західних банках, позбавлення. Доступу до долара та замороження контрактів із американськими та європейськими трейдерами. Утім, поки нафтові гіганти думають, як скоротити закупки у Роснєфті та Лукойла, останній далі спокійно торгує бензином у штатах. На червоно-білих заправках ціна подекуди дешевша, ніж на місцеве американське паливо. Працівники Лукойла у Нью-Йорку про санкції накладені на них ні сном, ні духом. Ви ще досі працюєте. Так, а що? Чули, що цього тижня були запроваджені санкції проти російської нафти? нічого про це не знаю. Таких локальних заправок Лукойла у США приблизно дві сотні. В них є рівно місяць, аби зупинити роботу. І хоч оцінити ефект американських санкцій зараз складно для Кремля. Вони можуть стати найболючішим ударом за останні роки. Зішам Юрій Булаба Україна, Марафон. Єдині новини.